Слава Богу, сідайте, будь ласка. Як ми чули сьогодні про цього моряка, мої руки тремтіли, але скеля не тремтіла. І, дорогі мої, в якому би стані ми не були сьогодні, що б ми не переживали, ми маємо бути певними і повинні бути певними того, що скеля наша не тремтить, скеля, на якій стоїмо. Ми будемо читати Слово Боже, і це книга Буття. Книга Буття, розділ п'ятдесятий. Книга Буття, розділ п'ятдесятий. Будемо читати з чотирнадцятого вірша. Буття п'ятдесят, чотирнадцять і далі. А Йосип, як поховав він батька свого, вернувся до Єгипту він і брати його, та всі, хто ходив з ним ховати батька його. І побачили Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали: а що, як зненавидить нас Йосип, і справді верне нам усе зло, що ми були йому заподіяли? І переказали вони Йосипові, говорячи: батько твій заповів був перед смертю своєю, кажучи: отак скажіть Йосипові, прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло були заподіяли. А тепер вибач гріх рабам Бога батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. І пішли також браття його, і впали перед лицем його, та й сказали: ось ми тобі за рабів. А Йосип промовив до них: не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. Скажіть, будь ласка, чи плачуть справжні мужчини? Нам казали, ну я ріс тим, що плачуть тільки жінки і діти, а справжні мужчини, вони не плачуть. Але коли я читаю Слово Боже, Святу Божу Біблію, я бачу мужчин, справді мужчин з великої літери, справжніх мужчин, які плакали. Можемо згадати Давида, можемо згадати пророка Єремію, можемо згадати апостола Павла.
І знаєте, навіть Ісус Христос, Він названий мужем скорбот. Здається, коли читаєш євангелистів, то ну, два рази ми читаємо, так, коли Христос плакав, плакав на похороні, плакав над Єрусалимом. Але коли читаємо вже післанні до євреїв, то ми знаходимо, що він за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви. Якщо дивитися в Старий Завіт і шукати от найкращий, ну, прообраз Христа, то Йосип якраз є тим чоловіком, який дуже багато чому подібний на Господа нашого Ісуса Христа. Особливий син у батька свого, скажімо, ну, дійсно найкращий за характером, богобійний, якого зненавиділи, якому позаздрили, якого продали як раба. Я думаю, десь в цьому, знаєте, він повторює дійсно, чи якби є таким, знаєте, передвісником Ісуса Христа. І ще одна річ, яку ми бачимо в житті справді оцього е, великого мужа, знаєте, е, про якого, про життя якого, він один з небагатьох, про життя якого ми нічого не можемо знайти негативного. Їх зовсім небагато на сторінках Біблії. Ми бачимо ще одну річ, що в житті його було досить багато сліз. І, напевно, заголовок моєї проповіді, він би звучить так, чи питання ключове звучить так. Про що плачуть справжні мужчини? Про що плачуть справжні мужчини? Я думаю, ви, дорогі сестри, не образитеся і приєднаєтеся до нас, коли після двох проповідей про радість буду говорити трошки про сльози. Отож, ми бачимо цього чоловіка Йосипа. На той час йому вже немало років. На той час йому принаймні десь років п'ятдесят шість, який знову ж таки плаче, і плаче через своїх братів. Напевно, є хтось, часто так стається, що є поряд ті, хто є причиною наших молитов і наших сліз. І коли я дивлюся, знаєте, на Йосипа, то, ну, напевно, перший раз, коли він плакав, чи вперше, принаймні, коли ми читаємо про те, що був в його серці біль, смуток, було йому ще тоді років сімнадцять. Зовсім юний юнак, ну, вийшов десь з підліткового віку. Ми читаємо про те, що він зустрівся з такою річчю, як ненавистю. З ненавистю братньою, з таким людиноненависництвом.
Коли ми читаємо про історію про те, як Йосипа продавали, то не знаходимо цього, але вже пізніше, коли брати між собою говорять, він каже про те, що ми бачили недолю душі його, коли він благав нас, а ми не послухали. І, очевидно, це був час його крику, його сліз, сліз, коли він зустрівся з ненавистю. Дорогі мої, сьогодні ми живемо в світі, який переповнений братовбивством, нелюбовністю, неприязню. І Каїн, він не тільки там на перших сторінках Біблії, але по сьогоднішній день знову і знову це, знаєте, вчинки Каїна, вони відбуваються і вони ними просякнуті кожна, кожна країна. Часто, напевно, кожна сім'я в тій чи іншій мірі, чи дуже більшість сімей, вони просякнуті тим самим духом заздрості, неприйняття, тим просто братовбивством, ненавистю. І Бог, безумовно, сумує про ті речі. І знаєте, коли справжній мужчина плаче про ті речі, про які плаче Бог, це є нормально. Це є нормально. Ісус Христос і інші, вони сумували і плакали, коли вони бачили розріз беззаконня, розріз гріха. І я хочу спитати, а яка наша реакція? Чи ми сумуємо? Чи, можливо, ми просто звиклися до того, що стаються оці речі? Ми звиклися до того, що є оці речі і лється невинна кров. Але Ісус Христос, коли був на землі, Він ось цю планку підняв вище. І Він пояснив людям про те, що Бог, коли бачить навіть людей рідних, близьких, які просто не говорять добре, не говорять приязно один про одного, говорять принизливо, говорять, пробачте, ображають, о, о, прозивають, називають, що Він також бачить це як біль, як те, що прирівнюється до братовбивства, до ненависті. Я хочу, щоб сьогодні, ось ми дійсно, і моє серце, щоб наше серце було м'яке, чуйне, і щоб ми дійсно бачили те, що відбувається навколо нас, так, як бачив Бог. І щоб це не просто був, знаєте, біль того, що нас болить, але щоб нас боліло, тому що Бога болить ось вчинки, які робляться навколо нас. І як кажуть, що хай Бог буде милостивий і боронить нас від того, щоб ми часом не стали причиною оцих сліз, сліз, я би сказав, Божих сліз, за нас, за те, що ми не відображаємо в нашому житті ось тих почуттів, тих бажань щодо близьких, рідних наших, так, як Господь цього бажає бачити.
І тому бачимо ці сльози, сльози, коли він зустрівся з ненавистю. І Бог бачить, Бог ридає, коли виявляється всяка, Бог сумує, коли є, здійснюється всякого роду ненависть. І знаєте, ще одна річ, коли ми бачимо багато, багато Йосип плакав, це тоді, коли йому вже було тридцять дев'ять років. двадцять два роки минулося з того часу, коли він благав своїх братів, проходить життя, йому тридцять, і знову його брати, знову ті, хто є поряд з ним. Коли ми читаємо цей сорок другий, сорок третій, сорок п'ятий, сорок, п'ятдесятий розділи, ми бачимо, він плаче, плаче в сорок другому, сорок два, двадцять чотири, сорок три, двадцять, сорок п'ять, чотирнадцять, сорок п'ять, п'ятнадцять, п'ятдесят один. В цих місцях, коли читаєш, він плаче, плаче, плаче. І, звичайно, з одного боку, це сльози, напевно, радості, коли він зустрівся з рідними. Але, знаєте, була ще одна річ. Уявіть собі, проходить двадцять два роки, коли завдяки твоїм братам, ну, чисто по-людськи, да, завдяки твоїм братам твоє життя, як кажуть, перевернуте в шкереберть. Ну так, було тринадцять років, а потім після того, як він став намісником фараона, ще дев'ять років, так? п'ять, сім років доброго, добрих часів і два роки голоду, ще дев'ять років ось такого часу, коли життя твоє перевернуте. І він знову зустрічає своїх рабів. І ось між собою вони говорять про одне, але коли вони говорять про свою сім'ю, пам'ятаєте, що вони кажуть? Що у нас дванадцять у нашого батька, у нас сто десять. От один лишився з батьком, а один, а один пропав. І знаєте, вони вимушені жити просто в цій неправді. Жити в неправді. Для себе вони добре знають, тому що вони десять, знаєте, це діло, яке вони зробили, діло, яке вони приховали. Але Йосипу, очевидно, добре зрозуміло, що це не те діло, яке вони винесли на світло. Тому що якщо людина, знаєте, ось людина, ну скажімо, робила той чи інший негідний вчинок, але людина прийшла, людина справді розкаялась і каже, ну я був тим і тим, от я те і те робив. От ми такі. Але знаєте, вони далі жили в неправді, вони далі жили, ось, були, були рабами неправди. Так, це було їхнє, знаєте, вони для себе знали правду, але для оточуючих вони не готові були звільнитися від цієї неправди. Брати і сестри, особливо мужчини, скільки неправди, скільки того, що є неправдою, воно відбувається навколо нас. І здається, когось сьогодні ти здивуєш, що в економіці, в медицині, в освіті, в інших, в політиці, в інших, в інших ми бачимо неправду. І знову ж таки, Бог, який сумує, Бог, який сумує ті речі. Тому що неправда, вона наше ярмо, вона тримає людей. Люди не можуть бути вільними, живучи в неправді.
І так стається, знаєте, що люди живуть неправду, неправду п'ють як воду, неправду дають іншим пити, споживати. І ми живемо в світі, в якому немає цієї щирості, відвертості. А як в нас? Біблія каже, розв'язати пути всякої неправди, правда? Всякої неправди, всякої неправедності, розв'язати ті пута. Що в нашому житті є таке, що, знаєте, ми живемо з цим і досі живемо. Чогось, що ми не визнали, щось, що ми тримаємо при собі, чогось, що ми боїмося зігна-, зізнатися, і в першу чергу Богу боїмося зізнатися, і думаємо, що Він цього не бачить наївно. Можливо, Богу зізнаємося, але іншим не зізнаємося. Це дійсно має, може мати просто страшні часи, страшні, такі страшні наслідки. Це не дає нам свободи. Годі співати, годі славити Бога, тому що є щось, що зв'язує. Справжні мужчини, вони плачуть про неправду. Є ще одна річ, і ми бачимо у прочитаному тексті ще одну ситуацію. З того часу, коли Йосип, коли, перепрошую, Яків з синами війшли в Єгипет, минається ще сімнадцять років. Ще сімнадцять років. І знову Йосип плаче. Здається, ну все би мало бути гаразд, але Йосип знову плаче. Він зустрівся ще з однією річчю в своїх братах. Так, вони, знаєте, вони, вони вийшли з ханаанської землі, з землі, де вони чинили гріх, але Хана, Ханаан і те, що було вчинено в Ханаані, вони, воно не вийшло з, з них, з їхніх сердець, з їхнього життя. І дивіться, яка ситуація відбувається. Ми читали так, що поховали, поховали батька. І оце їхнє минуле, яке не розв'язане, яке не звільнене, знаєте, ця ненависть. Далі оця неправда, яка була. І більше того, ще одна річ, яку не, на яку не змогли, не, не спромоглися брати Йосипа. Вони ніколи не прийняли його прощення. Вони не прийняли його прощення. І знаєте, ці речі пов'язані. Я не прощаю інших. І коли я не прощаю інших, в мене завжди буде сумнів того, що мені хтось простив. Якщо я не пробачаю іншим, якщо я не відпускаю іншим, то в мене завжди буде сумнів, в мене завжди буде страх. Я буду полонений страхом, що хтось мені не пробачив. Знаєте, людина, яка справді все розв'язує, відкриває. От каже, є так, є так, було те, зробив те, зробила це, визнаю, готовий нести покарання, простіть. Тобто людина відкриває і ну, гото, людина, звичайно, готова нести наслідки. І деколи приходиться нести наслідки, так, скажімо, в'язень, якщо він в тюрмі за певний злочин, кається в своїх гріхах, Бог прощає, він ще деякий час відбуває покарання. Хоча часто і тут Бог особливо вмішується. Але, але, ми бачимо, що оце, знаєте, Непрощення, неприйняття прощення, воно панувало серцями братів Йосипа. Ще одна річ, вони сказали, уявіть собі, наскільки було для Йосипа чути, ти знаєш, твій батько сказав. Сказав він, як ви думаєте, чи не сказав? Напевно, не сказав. Напевно, не сказав. Але дивіться, ось в тому, намагаючись якось, ну, залагодити, чи, скажімо, свої проблеми перекласти Йосипу, так, вони кажуть, що їхній батько, виявляється, не зовсім був впевнений в тому, що Йосип їх простив. Ви почули це? Вони кажуть, вони ставлять під сумнів впевненість батька в Йосипові, що він їх пробачив. Своїми словами, батько казав. Та батько що Йосипу не міг сказати? <laughs> Ну, ну це ж, це ж зрозуміло, правда? Але знаєте, оці незалагоджені справи. Ми не прощаємо, ми не впевнені, що ми отримуємо прощення. Знаєте, відсутність тої свободи, вони роблять свою роботу. Ми бачимо, що в них був страх. Знаєте, людина, яка не простила, не відпустила, вона ніколи не може відчувати, переживати радості, повної радості. Людина, яка не простила, людина, яка не відпустила, вона ніколи не може переживати повної радості. Я знаю, більшість нас пережили глибокі рани, коли нас ранили. Хотячи, не хотячи, принизили, образили нас, наших рідних, можливо, батьків, дітей, братів, сестер. Ну, ми проходили через ті речі, і ми стоїмо перед вибором, або справді ми прощаємо, відпускаємо, або ми живемо. Робимо вибір, ми хочемо з цим жити. І знаєте, буває деколи якась, от деколи заскалка якась залізе в руку, і ти так вроді не відчуваєш. Ну, наче щось є, правда, але ти не відчуваєш, але десь щось взяв, щось торкнувся, або десь, якщо на нозі, хтось десь, знаєте, по тому місцю вдарив, і ти бол... і болить, правда, болить. От подібно, як ця, знаєте, заскалка, вона дійсно буде робити свою оцю страшну роботу. Ми бачимо тактику братів, так, вони, вони, вони ну, бояться, вони переказують спочатку, так, когось хтось був, їхніх довірених людей, які ці речі переказують. Потім ми читаємо про те, що вони самі прийшли, і вони вклонилися, і, очевидно, знаєте, збулося те пророцтво, <laughs> яке було багато років до того, так, майже сорок років, що вклоняться брати. Але, але Йосип тому зовсім не радів. Йосип плакав. Йосип плакав. І знаєте, коли Людина справді є вільною, вона вільна, щоб Бога шанувати. І вона є вільною для того, щоб приносити радість навколишнім. Якщо ми живемо в будь-якому з цих ярем, про які я згадував, ненависті, знаєте, непрощення, неправди, це завжди буде мучити нас, і це завжди буде мучити нас, тих, хто є поряд з нами. Це завжди буде спричиняти такий біль. Якщо говорити, знаєте, тих, хто справді не, не живе в прощенні, не прийняв Божого прощення, не прощає, не довіряє іншим, чи вони прощають, знаєте, це просто говорить, що така людина просто, вона не пізнала Божої любові. Вона не пізнала ще Божої любові. Любові, яка прощає все. Більше того, Слово Боже дуже чітко і ясно каже, в молитві «Отче наш» сказано, та прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Просто і зрозуміло. І тому як людина така може, знаєте, може претендувати на те, що їй буде прощено? Як людина така може чекати, що Бог, який е, спілкується з людиною на основі того, що він її простив, як, як та людина сподівається щось отримати від Бога? Більше того сказати, знаєте, ось такі речі, коли є непрощення в нашому житті, це нас занечищує, це робить нас неплідними, некорисними. Більше того, це дає доступ, допуск сатані. І сатана свій гіркий корінь сіє там, де є непрощення. Пам'ятаєте, читаємо, що щоб який гіркий корінь, звідки він візьметься, є не в тому, що щось, якась гіркота, вона допущена і вона робить свою роботу в серці. Більше того, така людина просто може залишитися поза небом. Я хочу, щоб сьогодні ми справді зрозуміли і були вільні від тих речей, про які сумує наш Бог. Що ми були вільні від тих речей. І знаєте, простити, це не означає, ми не так давно в бюлетні була інформація, знаєте, це не означає зробити вигляд, що нічого не сталося. Це не означає, що просто сказати, ну все буде гаразд. Це не є, але простити, знаєте, це не шукати пімсти і відплати. Простити – це дійсно довірити ради Бога, довірити цю справу, цю ситуацію, довірити Богові. І більше того, простити – це все-таки шукати добра, шукати добра для людини, яка зробила, спричинила нам щось недобре. Оце є свідомий крок. Це не означає, що, знаєте, я простив все, ну, забулося ніколи. Знаєте, це дійсно треба, тому що згадується. Якісь моменти і шрами, вони дають про себе чути. Але що ми зробимо з цією ситуацією? Я хочу Щоб ми дійсно знали, Бог плаче, Бог сумує. Йосип плакав, коли він бачив ось такі моменти, коли він бачив, що немає прощення, немає примирення, немає цих речей. І я хочу, щоб сьогодні ми звільнилися від цього. Брате, сестри, ми, можливо, живемо з якимись речами і живемо, і довго їх носимо. І я скажу, вони є в мене, вони, я знаю, що вони є в вас. Просто принести, казати: Господь, ти знаєш, що болить, ти знаєш той біль. Що будемо, скільки будемо ще носитися, знаєте, і, і кажуть, і, і для чого тримати ось ті моменти? Сатана деколи обманює, каже, от ти згадай, ти пиши собі в свою книжечку те, що проти тебе зробили, щоб мати компромат на інших людей, щоб якщо в догідний час ти міг про це сказати. Нехай сьогодні Бог допоможе нам кожному бути вільним від цих речей. Я думаю, від Йосипа важливо, знаєте, вчитися, і я хочу вчитися, що з роками, чи в сімнадцять, чи в тридцять дев'ять, чи в п'ятдесят шість, чи в будь-якому віці мати ніжне серце. Є така тенденція, що оці, знаєте, болі, вони, ну, як, як от мозолі, знаєте, що наше серце наче покривається оцим мозолем, і воно стає нечутливе до, до болю, до страждань інших. Як важливо, при тому, щоб зберігати дійсно радість, міцність, мужність, і в той самий час зберігати ніжне серце, яке вміє сумувати, вміє співчувати. Знаєте, дуже важливо навчитися від Йосипа. От навіть такі моменти, коли допущений біль, переживання, знаєте, хтось нас порадив. Все-таки вірити Богові і наші оці болі довіряти Богові. Просто довірити Богові. Ну Бог же ж знає, правда? Бог же ж знає. Ходити перед Богом і дійсно просити в Бога сили, мудрості, розуміння того, як то по-божому зреагувати на оцю, скажімо, небожу поведінку інших людей навіть щодо нас. Тому дійсно від Бога треба вчитися ось цим речам. Ходити перед Богом, так як Йосип казав. Здається, ну як можна отаку, ну з боку Йосипа, як можна отаку несправедливість, таку ганебну річ, яку зробили е, брати, як її можна, ну, назвати, що то Бог зробив? Ну це, це ж по-людськи, ну, неможливо, правда? А він каже, ви знаєте, це Бог зробив. Як важливо для нас дійсно вміти бачити все-таки, що є Бог навіть над нашими найболючішими запитань, е, ситуаціями. Я хочу ще сказати і потішити. Те, що Бог сказав про Йосипа, воно збулося, правда? Те, що Бог сказав. І знаєте, що ніякі, ну, пробачте, брати, <laughs> якщо так сказати, чи отака небратська поведінка інших людей, вона не спроможна стримати нас, чи стримати Бога від того, щоб дати нам те, що Він для нас призначив. Ніяка поведінка, ніщо не може стримати Бога від того, щоб Він не благословив нас тим, що Він для нас призначив.
І знаєте, як в Слові Божому написано, що для того, щоб жати з радістю, приходиться сіяти зі слізьми. І тому, коли приходить момент, коли приходить момент, і ми зустрічаємося з тими речами, які засмучують Бога, не будемо боятися і ми про це сумувати, навіть про це плакати. Ці речі нести до Бога. Аби тільки ми, знаєте, не плакали через наш гріх, не плакали, маю на увазі, знаєте, тому що ми десь кудись влізли, але дійсно плакали через те, що Бог сумує. Хай Господь допоможе нам. Ми зараз будемо молитися, будемо приходити до Господа і просити дійсно ніжне серце. Будемо просити у Бога звільнення від речей, які засмучують Бога, які нас тримають в рабстві, і, зокрема, деякі згадані мною. Ненависть, непрощення, неправда, якісь інші речі. Хай Господь дійсно благословить нас. Прийдемо до Господа в молитві. Амінь. Помолимося.